Цілий день. Наступного дня він вийшов на роботу, але не надав жодних документів щодо причини відсутності. На вимогу директора надати письмове пояснення своєї відсутності на роботі відповів відмовою. Директор зауважив, що за відсутності на роботі без поважних причин до нього можуть бути застосовані дисциплінарне стягнення. Проте працівник відповів, що не підпише жодного наказу, а без його підпису про ознайомлення наказ буде недійсним. Якими мають бути у цій ситуації дії директора ліцею по відношенню до даного працівника? Відповідь. Згідно трудових відносин, передбачених законодавством статті 21 КЗП України, між керівником та технічним працівником є обов'язки та вимоги дотримуватися внутрішнього розпорядку, посадових обов'язків, інструкцій з охорони праці, передбачених в колективному договорі з профспілкою, якщо така є на даному підприємстві. Так, робітник зобов'язаний був повідомити про причину своєї відсутності більш ніж 3 годин згідно статті 40 пункту 1 керівника. Керівник зобов'язаний зафіксувати письмово як відмову актом, так і пояснювальну, якщо є причина, чому він відсутній. Але встановити причину, поважна чи ні, це при інших обставинах неможливо. В даному випадку, вважаю, директор має застосувати дисциплінарне стягнення або догану, або звільнення відповідно до трудового договору, строковий чи безстроковий він є. Проте свої дії краще узгодити з профспілкою, чи виконуються зобов'язання трудового колективного договору. Якщо ж працівник не є членом профспілки, він має в будь-якому випадку звернутися до суду. Якщо керівник видав наказ чи розпорядження про догану, в наступному випадку поведінка тест працівника зафіксовується протоколом зборів, відповідних зборів. Незалежно від підстави наказу чи ні, складається відповідний акт і надається працівнику до ознайомлення протягом 3 робочих днів. Представники профспілки подано клопотання також заслухають і документи також. У такому випадку дисциплінарне стягнення може бути правовим застосуванням не пізніше, чим через місяць, враховуючи оголошення наказу.
Виписати обов'язково заробітну плату, стаття 116, повинні бути здійснені вчасно. Виплати заробітної плати мають бути здійснені вчасно. 116 стаття. Перепрошую трошки.
Да, добре.
Да.
Виставляємо бали.
Мгм.
Максимум сколько у вас?
2 бала.
Максимум у нас 2.
2 бала максимум.
Мгм. Отже, у нас 2 і 1, 1 і 1. Ітого 1,25. Загальна сума 1,25. Можемо запросити Ірину?
Так.
Запрошуємо. Шановна Оксана Богданівна,
Оксана Богданівна.
Шановна Оксана Богданівна, <clears throat> за результатами розв'язання ситуаційного завдання ви отримаєте 1,25 бала і переходите на наступний етап — презентація вашого навчального закладу.
Дякую. Чи можу я попросити шановну комісію, щоб мені підключили?
У вас, так, ви можете підготуватися на даний час. Да, запросіть, будь ласка, працівника, що у вас відбулося, щоб було на екрані. У вас є час підготовки.
члени комісії, прошу.
Так, прошу членів комісії заповнити бюлетені. Рапорт Оксана Богданівна.
Зранку працювала.
Відключити камеру на даний час. Включимо під час презентації.